Російсько-українська війна без цензури і прикрас. В Івано-Франківську презентували документальний міні-серіал «Моя війна». У його основі реальні історії українських військових та цивільних, які чинили відчайдушний опір російській окупації.
У нас три епізоди, які розказують про те, що відбувалося на окупованих територіях. Одна історія Ірпінь, друга село Сидоровичі, Київська область, 135 кілометрів на північ від Києва, і Маріуполь. Сім'я, яка провела весь березень в Маріуполі, вийшла пішки через Мелекіно далі на українську територію.
Четвертий епізод створений за мотивами розповідей Петра Кузика, командира батальйону «Свобода» бригади НГУ «Рубіж». Бойовий підрозділ сформований у перші дні повномасштабного вторгнення. Його бійці з боями звільняли Ірпінь, Бучу, Гостомель і першими побачили звірства рашистських окупантів.
В Ірпіні було дуже важко, вони контратакували, ми відбивали постійно, буквально від будинку до будинку. Буча було вже трохи легше, було видно, що вони вже надломані, а з Гостомеля вони просто тікали. І у цих містах ми побачили, власне, чому треба воювати. В третьому тисячолітті в цивілізованому світі, в цивілізованій країні закатовані люди. Мама з дитиною з зав'язаними руками розстріляні в голову. Це то, що ми бачимо. Це або на очах у мами, або на очах у дитини.
На потреби батальйону «Свобода» івано-франківці зібрали 200 тисяч гривень. Така гуманітарна допомога – вдячність захисникам за звільнені українські землі. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.